Доброго дня, друзі! У нас на каналі знову новеньке авто. Skoda kodiak, 18 рік, 2 літра дизель в комплектації Sport Line. Sport Line – це сама вища комплектація в Шкоди. Kodiaq ще є Latitude. Наш зразу сайт. QR-чик. Номер телефону. Ще є така сама, але з якоюсь музикою там, певно. Є. Машина дуже крута. Приїхала з Німеччини. Комплектація Sportline. Знову пройдені тюфи всі. Антиблік скло, бачите, відрізняється. Воно так. Тримання коліс, всі асистенти. Ось та штучка на лобовому, це тримання коліс. Круті фари, full LED. Дуже гарно виглядає. Ось така красуня. Привід багажника. Кнопочка. Великий гарний багажник. Тут речі мої батьки поставили. Задні гарні леди такі, ефектно виглядає. Фаркоп. Труби такі, бачите, під спорт. Виведені. Фаркоп ховається при потребі. Ось така красуня. Вона дуже така висока, бачите. Ну, тут реально високо. Відверто скажу, у мене, напевно, в Мерседесі теж так само. Ось така краса. Так, переходимо. Салончик, давайте глянемо. Ось такий салон. Друзі, мега багато місця в Шкоді Кодіак. Ну просто мега. Отут можна пробіжати, відкрити такі двері і можна пробіжати. Дорослий пробіжить точно, дитина. Тут взагалі так, підігрів задніх сидінь правого і лівого.
Шкірка Алькантара. Комбінована з шкірою, бачите? Дуже класно підлокотничок. Все нове, воно ніхто не відкривав. Отак воно все виглядає. Тут у нас є підсвіточка в картах, в кожній карті. Ось звідси. Бо день. Бачите, вона міняється, червона, зелена, будь-яка. Друзі, дуже, дуже круті ковші. Сидіння ковші в Шкоді Кодіак. Чорний, відповідно, потолочок. Знаємо, та, що чорний потолочок ставиться в VIP класах автомобілів. Ось такі сидіння. Показую. Ось таке має бути сидіння. Бачите? Ідеал. Воно просто нове. Це алькантара, це воно так, бачите, заглажується по-різному. Руль перфорований. Дуже зручно. Підігріви зеркал, складання, відкривання багажника. Відкрили. Закривається з кнопочки звідси. Звідти не закривається ні в одній машині. З кнопки все одно можете самі закрити. Це безпека. Камера заднього виду. Вона така підтонована гарно, бачите? Під стиль чорний. Так, сідаємо всерединку. Розхід. Ось такий розхід в Шкоди Кодіак. Це по місту я їжджу. Підрульові лепесточки. Автосвітло, автодощ. Теж автосвітло. Включаєте, і воно от буквочку А засвітило автоматично. І вона буде дальнє, ближнє само включати. Мега ідеальна функція. І вона, до речі, ВАГа так працює, як в жодній машині. Все гарненьке, трошки пилючка. Так, крута нава. Нова. Тут всі. Навігація, наприклад. Бачите, яка гарна, стильна, сама нова, бо я недавно включив навігацію в французькій машині, я був в шокі. <laughs> То настроєчки.
Допоміжні асистенти водія. Адаптивний круїз. Ви ніколи не в'їдете в перешкоду перед собою, вона тормозить сама. Відстань, front assistance, оце воно. Активне. Відображення попередження про відстань. Комбінація приладів. Розпізнавання втоми. Всі потрібні. Плюс полоси вона тримає. Полоси, полоси. Зараз ми попробуємо їх включити. Front assistance. Зеркало з автозатемненням. Ось тут, друзі, я не знаю, чи ось камера, бачите, оце така полосочка. Зеркало з автозатемненням. Що воно означає? Як тільки ззаді світять фари, от воно вас сліпить звідси. Тут таке саме. Теж, я пробую збільшити. Бачите, є така сама полосочка. Зеркала зеленіють, вони не дають підучечниця. Кнопочки SOS. Воно не дає вам сліпити в очі. Воно маленькі зелені дві точечки робить. І справа, і зліва. Вам дуже комфортно їхати, задні машини вас не турбують. Кнопочка, безключовий доступ, клімат, підігрів сидінь. Менюшечку ту. Підігрів лобовухи, друзі. Заповнено, бачите, всі штучки, всі віконця. Підігрів лобової. Це мега крута опція. Ну, така, бачите, в такому стилі. Карбон такий. Тут такий. Є ще багажник. І такий бардачок. Так, тут у нас ченджер, карточки. Бачите, з алькантарці все. Боковинки. Дуже багато зроблено відверто. Сідушки. Сідушки просто любов. Реально. Ну скажіть, краса. Так. Жовті повторителі ще вам покажу. Вона, коли включив, вона білим і жовтим. Ну така.
Така красуня Skoda kodiak. 18, вона майже 19-го року, вона 11 місяців 18 року, але ми говоримо 18, тому що так в техпаспорті. Вже вона вже зареєстрована, знаходиться в місті Львів. Запрошуємо до покупки. Ціна буде під відео, телефон контактний під відео, телефон контактний у нас на планочках. Телефонуйте, там є вайбер. Ближче. OneAuto.cars.ua, місто Львів. Працюємо для наших клієнтів. Дуже багато, за минулий рік дуже багато авто продано. Люди всі задоволені, нема негативних жодних відгуків. Все супер. Стараємося тільки Європу возимо, возимо якісну Європу. Те, що люди хочуть. Машина дуже класна по ринку, до речі, її ціна дуже-дуже класно, адекватна. Подивіться. Така машина в такій комплектації в салоні 58-59 долара. В нас в два рази дешевше. Дуже гарний варіант. Запрошуємо до купівлі. Мене звати Олег, OneAuto.cars.ua. Заходьте на наш сайт, підпишіться, будь ласка, класичне прохання, оскільки ваші підписки стимулюють нас робити ще більше відео, робити цікавих відео, відео-контент для вас. Ми це робимо не для себе, це тільки для вас, для клієнтів. Тому переглянули, підпишіться, поставте лайк, якщо сподобалось. Ми завжди вдячні за позитивні відгуки. І якщо щось маєте доповнити, поправити, теж вдячні за влучну таку, скажімо, корекцію по певних моментах, приборах чи ще чогось. Так що OneAuto.cars.ua. А, безключовий доступ, друзі, показував, так? Ці штучки виїжджають, заїжджають, теж круто. Ковші, крутий салон. Друзі, самий кращий салон в Україні. Гарного дня.